Друзі, на календарі 1 жовтня, на годиннику практично 9:00. Я вітаю вас з лівобережного поштампу в місті Києві. Сьогодні Україна святкує декілька важливих свят. Це, перш за все, День захисників і захисниць і, звісно, велике церковне свято Покрова Пресвятої Богородиці. І сьогодні, саме в цей день, Укрпошта презентувала чергову художню марку, яка присвячена українським захисникам і захисницям. Це відзнака захиснику вітчизни. Укрпошта вже декілька років випускає серію, присвячену державним нагородам. І це одна із тих державних нагород, якими відзначаються наші захисники. Вже декілька років Укрпошта випускає марки в цей день, присвячені чи це святу захисників, чи святу Покрови, чи навіть об'єднані. Так? Якщо пригадуєте, минулого року була така красива марка, яка була присвячена і Дню захисників і захисниць, і святу Покрови. Так, це марка, де була зображена Пресвята Богородиця з покровом, яка покриває наших захисників, взагалі наш народ. В 23-му році, конкретно в цей день, не випускалися нові марки, але за декілька днів перед цим святом був випуск «Зброя перемоги», і після цього свята був випуск також присвячений державним нагородам. Ну і в 22-му році був випуск «Слава Збройним силам України», де було 6 родів військ, такий великий випуск, великий конверт першого дня, 6 немаркованих художніх конвертів, 6 карт максимумів. Ну, багато роботи було, так? Ну і сьогодні Укрпошта випустила цю чудову марку, яка присвячена державним нагородам. Разом з маркою вийшов лише конверт першого дня. Погашення відбувається не тільки в Києві, але й в всіх регіонах України. От, ви мене запитаєте, чому я починаю свою подорож сьогодні саме з лівобережного поштампу. Логічніше було б, звісно, їхати спочатку на головпоштамп, бо там наче штемпель першого дня і урочиста презентація марки, так? Ну, але мені ближче на лівобережний поштамп, тому почнемо свою мандрівку саме звідси.
Я вже бачив, що там на лівобережному поштампі немає особливого натовпу. Сподіваюсь, що матеріал буде доступний. Якщо пригадуєте, то я розповідав, що конверти першого дня я придбав завчасно, і їх не така велика кількість, як хотілося б. Всього-навсього 15 тисяч випущено конвертів. Марок же ж 300 тисяч випущено, тому я думаю, що проблем з марками не буде. Тому зараз піду на лівобережний поштамп, придбаю весь необхідний матеріал, швиденько підготую все, що потрібно. Ну, це, зокрема, поклею марки на свої конверти і проведу погашення. Бачив, що вже багато київських філателістів заходило у двері поштампу, тому я так розумію, що погашення вже розпочалося, штемпель є, і зараз ми оперативно все красиво зробимо. Тому зараз покажу вам, що з цього вийшло. Друзі, через повітряну тривогу не особливо багато філателістів зараз на лівобережному поштампі, тому погашення відбулося доволі швидко. Ось там, бачите, на задньому фоні біля Вадима Васильовича буквально двоє. І ось ще там готуються декілька філателістів. Тому давайте дивитись, що такого класного в мене вийшло. Так, ось так виглядає нова марочка, конверт першого дня і штемпель спецпогашення. Нагадаю, що на лівобережному поштампі індекс 02002 відбувається спецпогашення. Штемпель першого дня лише на головпоштампі. І також в інших регіонах також відбувається спецпогашення, де штемпелі приблизно схожі, такі, як ви зараз бачите на відео. Який штемпель на головпоштампі, я вам покажу тоді, коли проведу погашення там. Ось так виглядають конверти з погашенням. Ось так виглядає конверт, оформлений для відправлення за кордон. Ближче подивимось на марку. Бачите, марка з нагородою медаль захиснику вітчизни. Що ж, я справився з погашенням на лівобережному поштампі і зараз успішно поїду робити погашення на головпоштампі, про що вам обов'язково покажу, як все відбулося, покажу результати, покажу конверти та відправлення.
Що, друзі, на вулиці так нормально похолодало, тому <laughs> я вирішив вам не показувати черговий раз, як виглядає головпоштамп на вулиці. Тому зразу прийшов на погашення. Як ви бачите, погашення відбувається ось там біля центрального віконечка. Ажіотажу абсолютно ніякого немає, тобто у спокійному режимі можна прийти, погасити і не тратити багато часу. Я на це потратив буквально 10 хвилин, можливо, навіть і менше. Власне, як же ж виглядає це спецпогашення першого дня? А виглядає воно приблизно ось так. Так, тобто ви можете порівняти той штемпель, який я вам показував на лівобережному поштампі, з штемпелем першого дня, який в тому числі є і на головпоштампі. Чому я кажу в тому числі? Тому що окрім штемпеля першого дня, тут наявні інші штемпеля. Це, зокрема, вже звичний всім штемпель АРК Крим, а також місто Севастополь. Бачите, заодно показую вам, яким чином виглядає конверт, який я відправлятиму за кордон своїм друзям. Так, тобто я тут поставив і штемпель першого дня, і спеціальний поштовий штемпель АРК Крим, і доплатні марки, які погасив штемпелем постійної дії «Слава Україні!». Ось так, власне, і виглядатиме конверт, який піде моїм друзям за кордон. Ну, <clears throat> і конверт по Україні. Пригадуєте, я вам розповідав, чому я свою адресу пишу Хрещатик 22. Все тому, що хочу, щоб конверти були в красивому колекційному стані, а не пошкоджені, погнуті чи чимось замурані, так, замазані. Ось так, власне, виглядає конверт. Бачите, тут штемпель першого дня, штрих-код, доплатна марка і звичайний календарний штемпель, який в кожного оператора в кожному віконечку. Що ж, друзі, я, відверто кажучи, здивований, що так швидко відбулось погашення як на головпоштампі, так і на лівобережному поштампі. Сьогодні, бачите, немає ніяких тут урочистостей, немає ніяких презентацій, як деколи буває. От, тому такий доволі спокійний, тихий, стабільний режим. Наступного разу ми з вами зустрінемось на спецпогашенні нових марок не скоро.
Сорока на хвості принесла, що це швидше за все буде аж в кінці місяця. Проте будуть якісь, можливо, спецпогашення, і в мене буде змога вам це все розповісти, показати, як це відбувається. Що ж, друзям по Україні я відправив конверти, свій вам показав, друзям за кордон зараз відправлю і біжимо займатися кожен своїми справами. Ще раз дякую, що ви дивитесь мої відео, дякую, що ви зі мною, дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі, дякую за те, що поширюєте це відео і разом зі мною популяризуєте філателію. До зустрічі!